Ти його не з'їв, ти мав його з'їсти. Пригоряє, Андрійко. Братва, всім привіт! Ви просто подивіться, ну, в який домик ми з Андрійком приїхали виживати. Во, просто поглядіть, який він. Он ще подивіться, ну, завели сюди нашого мотоцика, нашого ковіка. Подивіться, ну, скільки віщей набрали. Дивіться це відео, ми будемо знімати для вас розпаковку. Тут є такі продукти, що то просто капець. Поглядіть, ну, яка тут є в нас печка. Ми вже наклали дров, зараз будемо розпалювати. Є в нас тут ложечка дерев'яна, є в нас навіть ця є сковорудочка, петельня, як то кажуть. Взяли ми олію і будемо тут смажити, і будемо виживати з Андрійком.
А.
Буде в нас тут лісна кухня, будемо щось смажити. Ну а ми погнали розтоплювати нашу печку, бо трохи, трохи люди холодненько сьогодні. Дивіться на наш Андрійко, легенда, легенда. Давай на Андрійко.
Розпалюємо печку.
Да. О, Андрійко.
Є. Зараз побачимо, як ще пінопласт підпалює.
Ну, буде воно розгорюватися пінопластом чи ні?
А, пече.
Ха-ха, Андрійко, осторожненько.
Ну. Ну.
А ти що, есть контакт, есть контакт. Да, давай ще чуть-чуть там пінопласт. О, Андрійко, даже дима нема, все туди затягується.
Ну, чітко є.
Оце то печка, це даже поняв не печка, а камін.
Да, да, да.
Він ще буде тепло давати, ще й плюс світло дає нам доповнительне. Ну, люди, ждем, поки воно розгориться, а ми зараз вам покажемо, що з собою взяли. Що то таке?
Куча конфет.
Ого, Андрійко, йо-майо, та ми блатниє!
Ну, трохи вдома, трохи, трохи скрутав.
Блін, да це ще й файні конфети, люди, подивіться ну, полуниця, вишня, кокосові любімі, йо-майо, йо-майошка.
Ну. Тузик.
Тузик. Давай, ну що там ще?
Так. Булка хліба.
О, оце нам булки хліба цієї якраз хватить.
А це ще не все, то ще одна булка хліба.
Ти то... <laughs>
Дві булки хліба взяв.
Дві булки хліба взяв, йо-майо, Андрійко, красава, красава.
Ось такі помідори літом закривалися.
О! Ну, кстати, люди, будемо відкривати банку рукою, да, з локтя.
З локтя.
Тому залишайтесь з нами і дивіться, як то будемо робити то. То що є таке, йоханий бабай?
То є така якась намазка, паштет.
Паштет?
Якийсь такий.
Ну, відкриємо, глянем.
Да. І саме головне, ковбаса, дивіться, на як замотали ми її на шнурок.
Ну, будемо смажимо на сковородці, правда?
Да.
Сковородочка имеется.
Так, дальше.
Ну, ще, ще одна сумочка в нас є.
Хліб.
Ахаха!
Хліб теж Максим взяв.
Ну, тут ще ля- люди подивіться, ну, є, кстати, часничка трохи.
Є. О, тут все, не пропаде.
Будем гринки робити, правда?
Точно не пропаде. Два пенена нам з Максимом єдем, да, там два є.
Ну. Єдин тобі, єдин тобі мені. Що там, що там ще є? О.
Кецики теж.
Тоже взяв я жменю кециков.
Є.
О.
Дальше.
То це Андрійко поняв, не виживання буде якесь ця я. Виживання і плюс кухня, поняв?
Ну, олія, добре, що Максим взяв, а то би без олії воно б шкварчало вообще.
Ну. Ну. Пригоріла б наша ковбаса, Андрійко, правда?
Погано було. Так, де то саме?
Саме.
О, кусок лимона є.
О! Да, короче, дивіться це відео, ми будемо з Андрійком спорити на шувачі, хто проіграє, той буде їсти лимона.
Да. Є лимон.
Тому, да.
Що, що то у нас є ще тут? Дивіться, люди!
Ага, люди!
О!
Сільотчина!
Точно не пропадем тут!
Ну, хавки набрали по, по цього, поняв, цілого холодильника винесли.
Да. І ви подивіться, скільки тут всього є. О!
Да, оце зараз будемо цим всім смакувати. Ну а зараз дивіться, на наша печка почти розгорілась, ще трошки погорить.
Вже. Вже теплота є.
Ну і да, люди, тепло йде. Та й будемо ставити нашу сковородочку, та й будемо знімати для вас контент, як ми жаримо тут і виживаємо з Андріком.
Да. Все, дивіться, жар. О! Зараз трошки розтріпаємо його, так, розтросматимо.
Ну.
Щоб можна було порізати ковбаску і щоб вона пожарилась, і вже буде смакота.
І... Да. Так скажем, щоб сковородку поставити.
Ну.
Та все, Андрійко, добре є, сковородка поставиться. Ну, а тепер давай.
Так, далі. Беремо олійку.
Нарешті. Да, олійка. Нажимай, чи ви добре.
А, чи ви?
Да, тако поняв по краю, по краю. Щоб нам хватило олійки, хватило. Все, хватить, Андрійко, хватить.
Хва.
Там ще ковбаска жир пустить.
Ну, ну.
Все, все, бо ти всю олію ви зараз виллєш. Ну, ще трошки осталось.
Беремо ковбаску.
Да. І давай нарізай, Андрійко. Та ти що, зараз будемо таку смакоту їсти.
Ну, зараз пожаримо.
Ну.
Наїмося.
Ну. Знімемо контент, люди, для вас, наснімаємо.
Ну.
Кстати, люди, підписуйтесь, бо ми з Андрійком тут будемо виживати часто і дуже часто.
Да. І не тільки в таких місцях, ще й в інших місцях.
Да. Да, конечно, конечно.
Там ще у Максима є на Ютубі виживання на вишці. То ми там теж будемо знімати виживання.
Да, да, там теж буде виживання. Але там, знаєш що, Андрійко, буде дуже холодно.
А. Там же ж не розтопить печки, нічого.
Ні, вообще ніяк. Але я знаю по-іншому.
Як?
Побачиш, і люди побачать.
Ну то все. Будь... Чекайте, люди.
Да, чекайте, і буде скоро контент.
А ви якщо хочете, щоб воно чим було пошвидше, підписку і моцного лайку.
Да, кстати, люди, якщо це відео зразу взлітає, ми йдемо знімати другий випуск виживання в вишці. Там будуть трохи суворіші умови.
Да.
Тим більше морози передають.
Ну.
Ех, Андрійко всю ковбаску порізав.
Хай буде все.
Ну. Давай ту пополам так от і все.
А, люди, та ти що, просто поглядіть. Ну давай, Андрійко. Наша перша при цій підсмажена, так скажем.
Тако кирпичика щось підложить.
Ну да, подложуй. Наша перша підсмажена ковбаска на цій печці.
Ковбас.
Так.
Диви, вже шкварчить.
Ну, вже починає, люди, та ти що?
О, чітко є.
Ну. А, ще скажи, Андрійко, тепло, правда?
Да, теплота. О, ну гріє, вообще чітко, диви.
Ну. Да. Диму вообще ноль оцієї печки.
Тяга є і все.
Да. Отаке у нас виживання. Ждем, поки наша.
О!
Дивіться, ну вже, вже є.
Вже ж.
Ну. Ще у нас так, кстати. Є ця ложка.
О, люди, дивіться ну.
Та й будемо тако перевертав, Андрійко, правда?
Ну. Тако трошки.
Ну.
То тут чисто тут.
Але воно шкварчить уже, йо-майо. Все, Андрійко, хай смажиться, будемо ждати, поки воно підсмажиться. А зараз будемо, коротше, спорить, хто їсть лимона, правда?
Да. Да.
Готовий, Андрійко, я чи ти?
Давай. Давай.
Давай. Чувачі! Чувачі! А! А! Дай я тебе накрию, Андрійко. На!
О, блін. А. Де ця лимона є?
Не зря я лимона брав. Маєш з'їсти, готовий?
Да.
Давай, погнав, ковбой. Але, але вгризнув. Не, не плювать, не плювать. Ти його не з'їв, ти мав його з'їсти. Ладно, Андрійко, тобі як корішу прощаю. Давай кулачок. Геть і конфетою заїв. Кислий.
Вже я не...
Дуже.
Геть невозможно їсти його.
Ну, лимон є лимон. Давай на перевертай на нашу ковбаску. Ха-ха, пригоряє, Андрійко. Андрійко, ковбаска згорить.
Але воно шкварчить.
Але вон...
А,
Андрійко, ми повара от Бога.
Та то не те слово.
Давай, став дальше, чув? Кап... Капнину, дай на я капну лимончика.
А, да, з лимончиком, те що надо.
Дай но, дай но. Так, люди, капнемо трошки. Ні, ми ще в повара. От Бога. Давай, Андрійка. Став.
Йо-майо!
Та воно вже тут чорна можна, що?
Давай ще хай трохи в соку лимоновому попариться. О, ні, Андрійко, це було моцно, моцно.
Повара від Бога.
Да, люди, за таке подставте лайк і підпишіться.
І підпишіться.
Ковбаска вже подсмажилась, Андрійко, доставай на її.
О. Так.
Беремо цю штуку, подставку, щоб не прогріла скатерка.
Бачили? Да. Щоб не загорілося.
Ну, ставимо і о, люди, є смакота наша. Ну що, Андрійко, давай но бери на хлібчик кусочка. Та й будеш дегустірував. Так, тільки не опечися но.
А що це таке вибрав?
<laughs> Дивись, бо воно дуже гаряче.
Ну, як воно так шкварчало?
Ну, а ну ну, як там скажеш, що там?
Ммм, з лимончиком.
Є смак лимона теж, да?
Люди, ми ще додали лимончика, воно така смакота. Ммм.
Ну, та ти що, люди? Та ти що за...
Геть відчувається лимон.
Ну, зараз я буду смакувати. А зараз, коротше, люди, ще будемо відкривати банку наших помідорчиків. Андрійко, давай но. Свій майстер-клас локтем. <laughs> По локтю вдарив. Люди поняли, як треба.
Гамстер!
Ну, Андрійко гамстер, я його завжди так називаю.
Ну?
Ну, давай на Андрійко ще сьой закруточку попробуй, ну. Помидорчики.
Блядь,
Не матюкайся, не мона. О, є! Андрійко, майстер, майстер, повар, повар.
та що надо?
Ну, ну що, люди, воно остигло. Дай зараз я буду разом з Андрійком це все їсти. Ходіть з вами, пойдемо по дрова, люди.
Ну, вже.
Покажи ну, Андрійко.
О, є дрова.
Воно, бачите, ми з Андрійком нарубали, заготовили. Тако собі во.
Зараз.
Це так трохи сире. Тако собі во подошли, набрали. Дрова готові є. Таке сире, теж сире.
Ну, бачите, вокруг ліс, темно, вже нічого не видно.
Так, все, пару полінячок взяли і погнали.
Дай ну я тут а, вікенечко закрию.
<laughs> Ну, закрий на віконечко, дай буде тепло в хаті.
Ну, не буде дуть.
Ходи, Андрійко, зараз ще й подкладе. Так. І отакого. Так ти що? Оце в нас виживання.
О, да.
Люди.
Зараз поїдемо, підемо наверх і глянемо, як там.
За... Да, кстати, люди, тут є другий поверх, зараз ми вам підемо його і покажемо. А наші дровцята хай і розгорюються. Ходіть, люди, з нами. Дивіться, тут наш мотоцикл, ми вам вже показували його.
Кові триста Pro R.
Да. Ходіть, ну, люди, з нами. Тут, коротше, дивіться, ну такі ступеньки.
Ну.
Резкі такі зразу йдуть.
А.
Андрійко, акуратно.
І дивіться на люди. Ходи, вилазь, вилазь. Тут є перша комнатка. Поглядіть, яка вона тут. Тут, бачите, трохи її.
Миші обгризли.
Ну, метеликів, подивіться, скільки крилишок лежить.
Да, да.
І ходіть, покажемо ще одна така сама комната, бачите? Все те саме.
Да.
Лише є якесь било від дивана. Тут, мабуть, мишей повно-повно всередині.
Конечно.
Ну, отакі от діла, ну а ми з Андрійком пішли смакувати нашу ковбаску. З чого начать? Ну давайте відкриємо паштет вроді би, чи тушонка, зараз побачимо, що це таке. Якщо тушонка, то ще кинемо на сковородочку.
Ну.
Ух ти що, моцно закрили, моцно.
Бля!
<laughs> Ну що в нас через жопу йде? Ну що, я ножик зараз відкриє.
О.
І Андрійко. Паштетик. Зато хліба є.
Ну. Да, диви, скільки багато.
Зараз тако беремо хліб, скибочку хлібчика. Тако жирненько, жирненько. Ми сьогодні в їжі, Андрійко.
Ну.
Сьогодні не будемо голодні, як завжди.
Ну. Вон та ковбаска пожарена.
Та такого куска вкинув, тако сажав. М. Ого, а вкус, вкусний паштет.
Нормально? Ну.
Так, і що, люди? Оце так зараз будемо смакувати. Ще сільодочку зараз поріжемо з Андрійком, будемо їсти.
Ну.
Нам смачного, а вам приємного перегляду. Відсунули ми два столи, щоб, коротше, позамітати тут трохи. Приберемо в цьому доміку. Андрійко во робить цю як...
Мітлу баби Яги!
Ага, ну? <laughs> Андрійко, <laughs> ти цю лавочку перевернув.
А тако трохи замітаємо, щоб в хатинці було чистенько.
Ну?
Це ж теж люблю.
Тільки ти нормально <laughs> позамітай. А то ти тільки його розмітаєш, Андрійку.
Та все на кучку пішло. Ці веника два теж баби Яги будуть робити.
Ну, да, ребята, тут віників куча. Це пінопласт трохи повимітаємо, поприбираємо.
Ну, миші.
І зараз зробимо собі дивана із стола. І он тут ще є оця сідушка.
Щоб сидіти було.
Прибираємо вещи з подоконника і дивіться, що ми з Андрійком придумали.
О, зараз його рівно складу.
Ні, роз, розстели, хай трошки може і звисає.
Да?
Давай. Та йо. Тако трошки поправно його. Все, тепер ще щось под, под, подкладино. Оцю банку там, цю. Опа, тако. Все, люди, подивіться, ну на красота, дивіться ну.
Ну.
Позамітали, а зараз тут зробимо собі сідушечку. Дивіться, ну, люди, що вийшло, бачите, ну, таке у нас крісло, диван. А ти, Андрійко, що поробляєш?
Жарю гріночку. О.
Ну, зараз пожаримо, у нас олійка є, натримо чесничком.
І буде смакота.
Ну і ще з'їмо по гриночці. Зараз я собі теж буду смажити.
Горить, грінка горить!
Ну ти задовбав шеф-повар, блін.
То ж нормально.
Зараз ножиком обшкребем.
Ну, зараз ще з другої сторони давай шквари мені.
Ну, та ні, то ж то, на що ти над огнем? Ти над жаром смаж.
Та?
Да.
А, хрумтить буде в роті те, що надо.
<laughs> Тебе зуби чорні будуть.
<laughs> Селедка із отпала.
А, зараз сельодкою поїси.
Бо.
<laughs> Ну добре, давай, Андрійко. На тобі чисно чесничок. Да, пополам. Одне тобі, одне мені. Чисно чесничок бери. Там ножичок біля тебе є. Давай, ну, давай, ну.
Тільки ще не поприбирали.
А ти вже смітиш, ех ти. Шурік.
Ніхто не подобрав.
О, давай, давай.
Зараз чистимо.
Чисть, чисть. Ну.
Є.
Давай, ну.
Розрізати на дольки?
Ні, то чуть собі тернеш. Ну давай по дольці. Одна тобі, одна мені.
Ну.
Натирай на дві. Давай, <laughs> що ти?
Люблю.
Ти, блін. Випадає з рук. Давай, давай. О. Та ти добряче три, а що ти його так гладиш?
Та воно і це.
То давай ще на другу сторону перевертай. <laughs> О, та коротше, давай ще мені чуть-чуть, щоб чуть-чуть хоча б чесничком віддавала.
Тобі що новенький.
Ну. Ну, Андрійко. Смакота головешка буде.
Хе-хе. Шеф-повар он Андрійка. І то просрав.
<laughs> І часник випав. Та добре, хватить. На тобі, Андрійко, олійки.
Дальше що? Мазать.
Олійкою просто, да, отак на душу є, що воно мажеться. На душу, все, полилось. Хватає, хватає, то зажирно буде. І ще цей клаптик. Ага. Знаєш, що не хватає сольки, а її немає. Чи є?
Ай, момент.
Є? А, точно, йо-моє.
Але і, мабуть, жопа.
А ну, то точно соль чи сахар.
Да, є, воно ще нормально.
А, ну давай, то соли, Андрійко. Та ти що? Давай. Все, хватає. Би її би поняв, би просушить. О. Не, чуть-чуть солі, чуть-чуть. І давай ще собі на скимочку. На свій полумісяць. Ага. Ну давай, ну, Андрійко, ти у нас дегустатор, пробуй ну. <laughs> Воно хрумтить по зубах.
Ммм, бомба!
Файна вийшла?
Файно.
Ну, люди, оце так. Зараз, коротше, беремо нашу ще жменю конфеток.
Сідаємо до нашої печки, будемо грітися і їсти собі смакувати конфеточками. Вже ми з Андрійком зібралися, будемо їхати додому. Подивіться, все обустроїли, поставили все на свої місця, навіть зробили краще. Позамітали, поприбирали. Кому понравився відос, пишіть, ставте лайки і попрошу вас максимальний розголос цього відео, лайки, все, що можна, поширення, щоб просто воно залетіло в реки. Просто щоб у нас піднявся трохи YouTube. Ми вам за перегляд дякуємо, за лайки, якщо поставили, теж дякуємо. Будемо собиратися і їхати. Дві годинки ми з Андрійком поспим і будемо їхати знімати для вас рибалочку. І якщо рибалочка буде удачна, то буде, звісно, відео на YouTube. Всім дякую, всім до зустрічі.